Проточка тормозного диска, який має бієння. От, якщо ви бачите, зараз ось тут полоска вже пройшов у нас різець. Далі гладенький диск пішов. Ось це, де пригає, оця поверхня пригає, там різець нас не бере. Тобто в нас на даний момент є поведений диск тормозний. Автомобіль у нас виходить Mazda. Ось, дивимося, що виходить. Зараз у нас різець буде доходити до краю диска. Ось. Потім ми будемо вертатись назад, ще за один прохід будемо проточувати. Тому що спочатку не хотілося брати багато, щоб не запороти диск, не спортити, не зняти товщину диска. Але бачите, мало вийшло. Тут на різцях один різець, на головці з іншої сторони інший різець. І тут є така крутілка, от коли крутиш, один щелчок додає одну соту, тобто знімається по одній сотій. Наскільки я пам'ятаю, якщо не... Да, здається по одній соті, якщо пам'ять не зраджує. От у нас виходить от така картина. Ось за таких дисків при гальмуванні, якби виходить той ефект, коли педаль віддає в ногу. Саме тіло диска вібрує. Це я зупинив. От. Бачите, у нас тут яма виходить з цієї сторони. Зараз не знаю, вийде показати з іншої сторони диск. Да, вийде. Ось. Бачите, яку частину диск пройшов, ось цю частину. І далі він взагалі перестав брати. Тобто диск поведений. Ось тут краще видно, да? Там буквально сантиметр він пройшов. Ось. І все, і на цьому зупинився. І що ж, будемо далі протачувати.
Ось і видно, що у нас при кінці, коли пішов різець, теж почало бити. Навіть звук такий характерний пішов, де різець бере, а де не бере. Це все діло треба буде ще за один прохід устраняти. Дійшли у нас різці до кінця. Головку виключили. Зупиняємо. Ну і ось бачите, як у нас був поведений диск. Ну, це ще не так критично. Бачили ми погірше, звичайно. Ну, так, що ми далі робимо? Повертаємо головку назад. Так. Підводимо. Оп. І запускаємо. Все, поїхали. Так, і зараз нам буде видно, коли різець дійде до того місця, що воно у нас уходить. Така ситуація у нас виходить, бачите, вже різець майже знімає. Ото гладеньке, яке в нас лишилося. Але ми все рівно будемо чекати, поки він дійде аж до кінця. Да, то для того, щоб він по всій плоскості взяв нас.
Так, ну що, тепер бачимо, який у нас диск получився. Гладенька, вірніше, не гладенька, шероховата така поверхня. Ну, в принципі, такою має бути, тому що колодка має ще притертися до цього диска. А якщо буде дуже гладенький ось ця поверхня, то колодка не буде притиратися, просто буде ковзати, ковзати по диску, не буде того ефекту гальмування. Ось так відбувається проточка автомобільних дисків. Все. Всім дякую, до нових зустрічей.